У Житомирі відкрили дитячу точку "Спільно. Соціальні послуги". Це проєкт Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ та міського центру соціальних служб для родин переселенців та внутрішньо переміщених людей із дітьми. Тут люди отримують поради, як адаптуватися після переїзду, знайомлять дітей із однолітками, розкривають творчі здібності.
Ми сьогодні також маємо вже отримані і канцтовари, і маємо отримані іграшки, ігри, техніку для того, щоб колеги могли проводити не тільки індивідуальну роботу, а також проводити і групову роботу, зорієнтовану на покращення психоемоційного стану як дітей, так і дорослих. Ця точка в першу чергу охоплює сім'ї, які проживають у віддалених мікрорайонах нашого міста. Це в першу чергу ось Польова, це район паперової фабрики, ось район вокзалу нашого залізничного і авто.
Олеся навчається у шостому класі. Вона одна із учасниць проєкту.
Я люблю грати і малювати. Я описую то, що люблю і хочу.
Люди, котрі приходять, скаржаться на важкий психологічний стан, розповідає психологиня Алла Калінчук.
Мені дуже запам'яталась дитинка, яка повернулася, приїхали з Донецька, і дитина просто не могла спілкуватися. Супровід сімей у нас відбувається постійно. Може до нас клієнти приходити по декілька разів на неділю, ми з ними домовляємося, або ми, скажімо, зустрічаємося взагалі-то два рази в неділю. Ми окремо проводимо групові з дітками, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях, а також з дітками, які є внутрішньо переміщені особи. Ми тут проводимо з ними арт-терапію, ми малюємо, ми ліпимо, ми з ними проводимо на моторику. У нас дуже багато є і різних інструментарій. У нас є ляльковий, скажімо, театр, казкотерапію ми проводимо. Тобто ми намагаємося якнайбільше стабілізувати і наших маленьких українців, і також і наших дорослих українців.
Це перша дитяча точка "Спільно" у Житомирі, де родинам надають допомогу психологи та соціальні працівники.
Були в нас такі випадки, коли люди звертаються, що потрібно заключення сімейного лікаря, заключити в садочок звернення з дитину влаштувати, в школу. Для підсилення буде компанія ЮНІСЕФ хоче підключити мобільну бригаду, щоб розширити нашу роботу і надавати людям допомогу.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.